Друга книга Макавеїв, розділ 12. Після укладення цих договорів Лісій виправився до царя, і юдеї взялися знову до хліборобства. Та деякі з начальників країни, як от Тимотей, Аполлоній, син Геннея, Єронім та Демофон, до яких пристав ще Ніканор, начальник кіпріотів, не давали їм спокою ані мирного життя. Мешканці Яфи вчинили ось який страшний злочин. Вони запросили юдеїв, які жили з ними, війти разом з жінками й дітьми до човнів, що їх приготували так, немов би нічого злого не задумували, а це ухвалило все місто. І коли ті, як люди, що бажають жити в мирі, й ніякої підозри не мають, на це погодилися, мешканці Яфи вивезли їх у море і втопили, а було їх принаймні 200. Коли ж про ту жорстокість супроти земляків довідався Юда, оповів він про неї тим мужам, які були при ньому. Тож він, візвавши до Бога, справедливого судді, виправився проти душогубців своїх братів, підпалив уночі пристань, спалив човни, а тих, що туди повтікали, стяв мечем. А що кріпость була замкнена, він рушив далі та думав ще раз повернутися і вирізати всіх мешканців Яфи. Але довідавшися, що й мешканці Ямнії хочуть те саме зробити з юдеями, які жили з ними, напав на них уночі, спалив пристань з кораблями, так що заграву від пожежі видно було в Єрусалимі на 240 стадій. А коли вони віддалилися звідтіля на 9 стадій і звернулися проти Тимотея, тоді напали на Юду араби числом не менше як 5000 піхотинців і 500 комонних. Битва зав'язалася запекла. Але завдяки Божій допомозі ті, що були при Юді, перемогли, і розгромлені кочовики попросили в Юди миру та обіцяли дати скот і допомогти їм в інших справах. Юда зрозумів, що вони справді могли багато в чому бути йому корисними, тим то й згодився укласти з ними мир, і як мир укладено, розійшлись вони по шатрах.
Напав Юда й на одне місто, що звалося Каспін, і було укріплене валами та обведене довкруги мурами, а й заселював його мішаний народ. Ті, що були в ньому, звірившись на силу мурів і добрий запас харчів, обходилися згорда з людьми Юди, ганьбили їх та ображали негожими словами. А ті, що були при Юді, візвавши до великого володаря Всесвіту, який за часів Ісуса без таранів, без військових машин повалив Єрихон, накинулися на мур, неначе леви, і, захопивши місто, така вже на те воля Божа, вчинили неймовірну різанину, так що ставок поблизу, який був 2 стадії завширшки, здавався повним крові, що туди стекла. Відійшовши звідтіля на 750 стадій, вони прибули в Харак до юдеїв, що звуться тувіянами. Однак не застали в тих краях Тимотея, який відійшов звідтіля, не заподіявши нічого, а тільки лишив в одному місці сильну залогу. Доситей і Сосипатр, старшини Макавея, виступили й убили понад 10 тисяч із тих, що їх Тимотей лишив там. Макавей же розділив своє військо на загони, поставив на чолі кожного загону старшин і рушив проти Тимотея, який мав при собі 120 тисяч піхотинців і 2500 комонних. Довідавшись про наступ Юди, Тимотей вислав наперед жінок, дітей і решту клунків у місце, що зветься Карніон, бо воно було нездобутним і неприступним завдяки вузьким просмикам навколо. Коли з'явився перший загін Юди, ворога огорнув страх. Його налякала й поява того, хто все бачить, тож він і кинувся врозтіч хто куди. І вони самі раз у раз нищили своїх і кололи одні одних власними мечами. А Юда завзято гнався за ними й вигубив близько 30 тисяч тих злочинників. Сам Тимотей потрапив у руки Доситея і Сосипатра, та він підступно просив їх, щоб відпустили його живим, бо він, мовляв, мав у себе багато їхніх батьків та братів, і з ними могло б статися якесь лихо. І коли він урочисто їх запевнив, що відійшле тих, кого мав у себе живими й здоровими, вони випустили його на волю, щоб спасти своїх братів. Потім Юда виступив на Карніон та на Атергатіон і вбив 25 тисяч, а після того розгрому та різанини рушив також на Єфрон, сильне місто, де жив Лісій з людьми всякого роду.
Декілька дужих юнаків вишукувались перед мурами і захищали їх відважно, а всередині містились великі запаси воєнних машин і метальні знаряддя. Та юдеї, візвавши до володаря, який своєю могутністю розбиває ворожі сили, здобули місто, а тих, що в ньому були, вбили близько 25 тисяч. Звідтіля вони рушили на Скитополь, який лежав 600 стадій від Єрусалиму. Але що юдеї, які там перебували, засвідчили, мовляв, мешканці Скитополю були до них сердечні та в лиху годину помагали, то Юда з вояками подякував їм, попросив їх, щоб і на майбутнє були доброзичливі супроти його народу, і прибув у Єрусалим перед самим святом Седмиць. А після свята, що зветься П'ятидесятницею, вони виправились на Горгія, правителя Ідумеї. Він же виступив з 3000 піхотинців і 400 комонних, що нав'язали битву, в якій полягли деякі з юдеїв. Один собі Доситей, відважний вершник відділу Бакенора, притримав Горгія і, вхопивши за плащ, тягнув його дедалі дужче, щоб узяти злочинця живцем. Та налетів один із тракійських вершників на Доситея і відтяв йому рамено, а Горгій утік у Марісу. Тоді, як воїни Есдрія, що билися вже довго, потомились, Юда візвав до Господа, щоб з'явився йому союзником і провідником у битві. Заспівав він на весь голос батьківською мовою воєнну пісню, кинувся зненацька на вояків Горгія і примусив їх до втечі. Далі Юда зібрав своє військо і прийшов у місто Одоллам, а коли настав сьомий день, вони за звичаєм очистились і провели там суботу. Наступного дня вояки Юди прийшли, саме тоді була на це крайня пора, щоб зібрати трупи поляглих і поховати їх у батьківських гробах разом з родичами. Вони знайшли тоді під тунікою в кожного з померлих дрібні речі, посвячені ямнійським ідолам, що були юдеям заборонені законом. Тож усім стало ясно, що вони через те й полягли. В той час усі благословили Господа, справедливого суддю, який чинить скрите явним. І почали вони молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їм цілковито.
Юда ж, шляхетний муж, умовив вояків берегти себе чистими від усякого гріха, не пускаючи з ока те, що сталося через гріх поляглих. Він зібрав з кожного поголовно зо 2000 драхм сріблом і послав їх у Єрусалим, щоб принести жертву за гріх. Тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив, що мав на думці Воскресіння. Бо якби він не надіявся, що поляглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за мертвих. При цьому мав він на увазі прекрасну нагороду для тих, що благочестиво вмирають, що за свята й благочестива думка. Тому він і приніс жертву преблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха.